Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 14-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 174 550 особин за добу 560 і поранено 523 650 песиголовців за добу 1680, танків 3618 одиниць за добу, 2 бойових броньованих машин 6986 одиниць за добу, 5 артилерійських систем 2687 одиниць за добу, 4 реактивних систем залпового вогню 527 одиниць, засобів протиповітряної оборони 279 одиниць, літаків 306 одиниць, гелікоптерів 291 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2249 одиниць за добу, 1 крилатих ракет 911 одиниць, кораблів-катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5537 одиниць за добу, 9 спеціальної техніки 296 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!